І не словами єдиними. Прага готова долучитися до миротворчої місії в Україні. Про це заявив президент країни в інтерв'ю одній з інформагенцій. Петр Павел зазначив, що Чехія має бути частиною миротворчого плану, оскільки бере активну участь у мирному процесі. Але миротворчі сили – лише один із варіантів цілої системи гарантій безпеки, над якою зараз наполегливо працюють і в Україні, і в Європі, і в США. Офіційний Київ каже, що на узгодження є близько 10 днів. І це, як підкреслив на зустрічі з журналістами президент Володимир Зеленський, мають бути сильні рішення. Тож, які зобов'язання готові взяти на себе партнери і що за механізми мають бути аж такими потужними, аби унеможливити російську агресію? Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька проаналізувала офіційні заяви, думки експертів, огляди західної преси і детально розібрала всі чотири наявні варіанти гарантій безпеки.
Наразі союзники України обговорюють чотири основні сценарії гарантій безпеки, пише західна преса. У кожного є свої переваги і ризики. Найперший із них – це застосування сил коаліції охочих. Це ідея Лондона та Парижа. Її уподобали вже близько 30 країн, і не лише європейських, а й таких, як, скажімо, Японія та Канада. Коли запоруку надають не просто на папері, а чіткими діями, наприклад, відрядити в Україну західні війська.
Я не думаю, що західні війська будуть воювати на боці України, але є різні інші методи. Є надання військової допомоги, є військове патрулювання, яке практикується в НАТО, і це не обов'язково, що на ньому має бути там бірочка НАТО, але це фактично будуть європейські країни, які можуть патрулювати повітряний простір України, які можуть захищати конкретні інфраструктурні об'єкти. Можливо, вони ці питання будуть ставити і перед Кремлем зараз, що от якщо будуть удари на цивільних чи на критичну інфраструктуру, ми будемо ставити щит, так, тобто оборону.
Передусім йдеться про навчально-тренувальні місії безпосередньо на території України, масштабування ремонтних центрів, складів боєприпасів і навіть можливе перекидання сил швидкого реагування, щоправда, подалі від лінії зіткнення. Але сам фронт у зоні відповідальності ЗСУ.
You'll see a lot more, hopefully US, hopefully European planes in airspace.
Ви побачите багато американських і ще більше європейських літаків в українському повітряному просторі. Наразі тільки українські борти, навіть якщо це F-16, подаровані Європою.
At the moment, exclusively Ukrainian aircraft, even if they're F-16s donated by Europe.
І у вас буде чимала військова морська присутність європейців. Можливо, Штати теж приєднаються.
And you'll have a greater naval presence Europeans, maybe the Americans joining too, in the Black Sea to
Плюс я не вважаю, що ми переходимо від навчальних сил до армії НАТО в Україні. Ні. Але вони мають принаймні захистити себе та реагувати на інциденти.
Зараз також обговорюють і можливість американського командування та контролю за цими європейськими військами. Цілком ймовірно, що США погодяться надавати розвіддані, допомогти з логістикою та повітряною підтримкою. Такий сценарій був би чи не найкращим психологічним фактором стримування для Росії. Цей сценарій вперше запропонувала італійська прем'єрка Джорджія Мелоні. Для України вона хоче гарантії безпеки за взірцем 5 статті НАТО. Тобто без вступу до альянсу Києву нададуть підтвердження від союзників про колективну допомогу у разі нападу. Питання, який вигляд вона матиме? Це буде відправлення західних військ чи, можливо, лише авіапідтримка?
Third, who determines Article 5?
Одразу виникає запитання, а хто визначатиме статтю 5?
Because a NATO alignment, you need to have a meeting of all 32 allies who have to agree that, yes, this is an attack, and yes, this attack is so serious that we invoke Article 5.
Бо в НАТО потрібно провести зустріч усіх 32 союзників, які мають погодитися, що так, це напад. І він настільки серйозний, що ми застосовуємо статтю 5. А для України хто це вирішуватиме?
Well, as this is not a NATO offense formally, I think there is going to be that question of, whose rights is it Ukraine, is it the United States, is it President Macron, that, an Article 5 security provision.
Київ, Сполучені Штати чи президент Макрон? Диявол, на жаль, завжди криється в деталях. Але з іншого боку, стаття 5 означає наявність чогось такого, що здатне не просто відповісти, а й змусити Росію заплатити ціну у разі будь-якої агресії.
And, the devil, Svitlana, unfortunately, is always in the
Тобто це буде настільки потужним, аби переконати Путіна не ризикувати.
Серед головних недоліків цього сценарію – жодних активних дій, а лише запевнення на майбутнє. І він нас підводить до третього варіанту розвитку подій. Нова міжнародна угода. Ідея полягає в тому, щоб підписати документ із гарантіями від кількох держав. Зокрема, не лише Штатів чи ЄС, а й Туреччини чи навіть Китаю. Він мав би зафіксувати широку політичну підтримку. Але ж це вже було. Ціну такого папірця добре розуміють не лише українці, а й європейці.
Президент Макрон в своєму підсумковому інтерв'ю американським ЗМІ після саміту також говорив, що українці дуже чутливо ставляться до будь-яких гарантій безпеки, тому що в них ці гарантії вже були. І вони назвалися Будапештський меморандум. І саме Сполучені Штати їх підвели, Великобританія, хоча, на щастя, Британія одна з небагатьох країн, які почуваються винною і напевне, тому і намагаються компенсувати цю свою історичну вину.
Крім того, виконання умов договору може лягти на плечі зовсім інших лідерів, які прийдуть на зміну нинішнім. А це, своєю чергою, створює нові ризики. Четвертий можливий сценарій дуже перспективний – ізраїльська модель. Ця держава не є і не збирається бути членом НАТО, але з 1987 року має статус основного союзника США поза НАТО. Тобто в Ізраїля є особливо тісні стратегічні та військові відносини з Вашингтоном. У цьому разі Україна отримуватиме багаторічні пакети військової допомоги, фінансування армії, технології, спільні виробництва. Але на полі бою воюватиме сама.
I think Really, the first part of the security guarantee will be a kind of long-term vision for the Ukrainian army to keep it at around 300,000 regular troops, to form an effective reserve
Це має бути тривале перспективне бачення для української армії, щоб зберегти її на рівні близько 300 тисяч військовослужбовців, сформувати ефективний резервний корпус, врегулювати процес набору, покращити навчання, зокрема в самій Україні.
corps, to sort out the recruitment process, to improve the training, particularly in Ukraine, more training and Ukraine, maybe less in Western countries.
І, звичайно, довгочасна програма озброєння для війська, і це справді стане своєрідною силою стримування на кордоні, яка може зупинити будь-яке подальше просування Росії.
В Ізраїлі така співпраця дала змогу створити потужну авіацію, розвинути ракетну програму й найефективнішу систему ППО у світі. Для Києва це може стати трампліном для власного виробництва і здатності самостійно закривати небо.
Урсула фон дер Ляєн постійно говорить про те, що Україна має стати такою фортецею, яку Росія ніколи не зможе проковтнути і врешті-решт, можливо, перестане атакувати. Але це займе, ну, від 10, напевне, до 20 років. Звісно, Україна зробила колосальний прорив за останні 3 роки в час війни. Всі останні інновації в технологічній війні, штучний інтелект в оборонній індустрії, всі великі світові компанії зараз приїжджають в Україну перебирати досвід, співпрацювати. І якщо Україна зможе таки оновити свій військово-оборонний комплекс і стати тією провідною військовою державою в Європі, то НАТО саме прийде і попросить Україну вступити.
Усі ці сценарії мають свої плюси й мінуси, і який з них стане реальністю, зараз вирішує спеціальна група радників з національної безпеки та представників НАТО. Цілком можливо, що в результаті вийде гібридний варіант, який складуть із кількох різних моделей. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал "Інтер".